У Варшави є звичка, вона не розповідає своїх таємниць удень. Їх краще слухати вночі, коли під бруківкою ніби чути друге місто, коли ліхтарі кидають довгі тіні, а вітер з Вісли приносить запах води і старого каменю. Сьогоднішня історія – легенда, не документ і не хроніка. Але легенди – це теж пам'ять. Іноді вони чесніші за офіційні дати, бо говорять про те, що люди бояться визнати, про жадібність, сором, спокусу і про те, як легко загубити себе, коли тобі запропонували все. Це легенда про золоту качку Варшави, про підземелля біля старого міста, про блиск монет, який сліпить, і про умову, що звучить так просто, доки не спробуєш її виконати. Слухай повільно. Деякі легенди, як вода, якщо поспішати, нічого не побачиш. Є міста, що ростуть вгору, баштами, дахами, дзвіницями. А Варшава? Варшава ще й росте вниз. Під нею підвали кам'яниць, старі ходи, залишки мурів, місця, де цегла пам'ятає інші голоси. І якщо стояти на вулиці Міодовій або біля Староміської площі в тиші, іноді здається, що з підземелля піднімається прохолода, як подих. Старі варшав'яни кажуть, не все, що в Варшаві зникло, зникло назавжди, дещо просто пішло під землю. Саме там і живе легенда, не в книжці, не в музеї, а в тому відчутті, коли ти проходиш повз старий спуск у підвал, і раптом тобі стає ніяково, ніби ти випадково підійшов до чужого порогу. Жив колись у Варшаві хлопець, назвімо його Мацик. Так звучить просто і по-міському, як кроки по бруківці. Він не був ані шляхтичем, ані вченим. Працював підмайстром то в майстерні, то на складі, то біля возів з товаром. Його руки завжди пахли деревом, дьогтем або металом, залежно від того, куди його занесло життя. І в кожного дня в нього була однакова кінцівка. Він рахував дрібні монети, яких завжди не вистачало. Не на розкіш, а на прості речі, на їжу, на чоботи без дірок, на дах, який не протікає. Та у Мацика було дещо небезпечне. Він умів мріяти. Не про корону, не про славу, про просте, але неможливе. Жити так, щоб не соромитися свого дзеркала, щоб не думати щодня, як вижити. Одного вечора, коли місто було мокрим після дощу, він ішов додому повз площу, де торговці вже згорнули свої прилавки, і почув уривок розмови двох старих. Кажуть, у підземеллі біля замку живе золота качка. Та годі, це байка для дітей. Байка чи ні, але хто її бачив, уже не живе так само. Мацик зупинився. У легендах завжди є одна підступна річ. Вони обіцяють простий вхід. А коли в тебе немає виходу, навіть легенда звучить як двері.
Вночі Варшава інша. Вона не шумить, вона слухає. Кроки стають голоснішими, а думки важчими. Мацик довго ходив колами, ніби боявся підійти ближче до того місця, де за чутками був хід. Нарешті зупинився біля кам'яного спуску в підвал старої кам'яниці. Двері були зачинені, але замок, дивно, піддавався легко, наче його не замикали роками. Він увійшов. Сходи вниз скрипили. Кожен крок віддавався луною, ніби під землею хтось повторював його рухи. Пахло вогкістю, старим деревом і чимось солодкуватим, як запах монети, яку довго тримали в долоні. Внизу коридор тягнувся далі, ніж мав би. Це завжди так у легендах. Простір стає більшим, коли ти починаєш вірити. Мацик ішов, торкаючись рукою стіни, щоб не втратити напрямок. І раптом побачив світло, не жовте, не біле, а золотаве. Ніби хтось запалив ліхтар, але в ліхтарі горів не вогонь, а метал. Він вийшов у залу. Невеличку, але високу, як колодязь. Стіни були вологі, з темними плямами, а підлога кам'яна, рівна. Посеред зали вода, невелике підземельне озерце, і на воді вона, качка, але незвичайна. Її пір'я сяяло, мов монети, що їх щойно вилили з гарячого золота. Крила, як тонкі пластини. Кожен рух відкидав промінь на стіну. Очі, найстрашніші ні були очі, темні, людські, уважні. Мацик завмер. Йому захотілося сміятись від абсурду. І водночас хотілося плакати від надії. Качка заговорила не дзьобом, не голосом птаха, просто думкою, як опинилася у нього в голові. Золота качка, ти прийшов по золото, я дам тобі стільки, скільки захочеш, але ти виконаєш мою умову. Мацик ковтнув повітря. Його горло пересохло. Яку умову? Качка повільно попливла ближче. Золоте світло торкнулося його рук, і йому здалося, що пальці стали теплішими. Золота качка каже: до світанку ти маєш витратити сто золотих монет. Усе, лише на себе. Жодної монети бідним, жодної тому, хто просить, жодної на милосердя. Якщо впораєшся, багатство твоє. Але якщо ні, забудеш дорогу сюди назавжди. Сто золотих. Для Мацика це звучало як число з іншої мови. Стільки він не бачив навіть у снах. Качка змахнула крилом, і на камені перед ним з'явився мішечок. Він упав з тихим брязкотом, ніби серце вдарилось об ребра. Мацик розв'язав його. Монети важкі, справжні. Їхній блиск був не святковим, він був хижим. Мацик піднявся на поверхню і відчув, як нічне повітря різко охолодило обличчя. Варшава жила своїм життям.
Пізні корчми, вікна з теплим світлом, кроки патруля, сміх у провулках. Він стиснув мішечок. Сто золотих. І умова тільки на себе. Спершу все здалося легким. Я можу купити все, подумав він. І перший порив був не жадібний, а розгублений. Бо коли ти ніколи не мав достатньо, ти не знаєш, що робити з надлишком. Він зайшов до кравця. Купив найкращий плащ, такий, що тканина лягла, як вода. Купив сорочки, чоботи, ремінь із пряжкою. Потім зайшов до зброяра і купив кинджал, не тому, що треба, а тому, що міг. Монети танули швидко, і разом з ним танула легкість, бо біля кожних дверей стояли люди. Старий з протягнутою рукою, жінка з дитиною, каліка біля стіни. Мацик відводив очі, не тому, що був жорстокий, а тому, що умова стала перед ним, як стіна. Він ішов далі, витрачав далі, але що більше витрачав, то сильніше відчував, що гроші не роблять його вільним, вони роблять його обмеженим, бо тепер у нього є правило, яке він не має права порушити. Близько опівночі він зайшов до корчми. Замовив найкращу вечерю – вино, м'ясо, солодке. Сів за стіл так, ніби завжди тут сидів. Але в корчмі було тепло і людно, і людські голоси діставались до нього, як голки. Поряд за столом сидів солдат із перебинтованою рукою. Він не просив, він просто сидів і дивився в миску, де було занадто мало їжі. Мацик відчув, як щось у ньому ворухнулось. Не героїзм, сором. Він дістав монету. Пальці вже потягнулися віддати її, і раптом йому вчулося не звук, а думка. Лише на себе. Він стиснув монету так сильно, що на шкірі залишився відбиток. Поклав її назад. І тоді вперше подумав, а може це не випробування на багатство, а випробування на те, ким я стану? Мацик витрачав далі. Купував речі, яких не потребував, прикраси, перстень, срібний гребінь, дорогі рукавиці, навіть годинник, який він не вмів читати. І що більше він купляв, то більше відчував погляди. Йому здавалося, що місто почало дивитись на нього інакше. Не з заздрістю, з підозрою. Бо бідний із золотом завжди підозрілий. Багатство має своїх. І коли хтось чужий раптом заходить на їхню територію, він стає мішенню. Десь у провулку він помітив двох чоловіків, що йшли слідом. Він пришвидшив крок. Вони теж. Страх повернувся так швидко, ніби він нікуди й не зникав. Бо золото не проганяє страх, воно просто дає йому іншу форму.
Наближалася третя година ночі. У мішечку залишилося вже небагато, але все ще забагато. Витратити решту означало зробити щось безглузде або небезпечне. Мацик зупинився під ліхтарем. Дощ уже не йшов, але камінь був мокрий. І тоді він побачив хлопчика, зовсім малого, який намагався розпалити вуглик біля стіни. Хлопчик не просив, він просто тремтів. Мацик опустився навпопічки, щоб бути на рівні його очей. «Де твої батьки?» Хлопчик знизав плечима. Він був надто втомлений, щоб відповідати. Мацик дістав монету, останню, яку можна було легко віддати. Вона сяяла теплим світлом, ніби сама хотіла вийти з його руки. І в ту мить він зрозумів: якщо він віддасть, він програє умову. Але якщо він не віддасть, він виграє гроші і програє щось важливіше. Це була та точка, де легенда стає не про качку, а про людину. Мацик простягнув монету хлопчикові. «Візьми, купи хліба і, будь ласка, доживи до ранку». Хлопчик подивився на монету так, ніби не розумів, що це таке. Потім швидко сховав її у кулак і побіг. Мацик залишився сам. І раптом золото в його мішечку стало важчим. Не фізично, морально. Він повернувся тим самим шляхом до кам'яниці, до дверей, до скрипучих сходів. Кожен крок вниз був легшим, ніж крок по місту, ніби під землею його не судили. У залі з озерцем золота качка чекала. Вона сяяла так само, як раніше, її очі були спокійні. «Ти не виконав умову», Мацик не заперечував. Він навіть не просив другого шансу. Ні. Качка повільно наблизилася. Її золоті крила ледь торкнулися води. «Тоді ти не отримаєш моє багатство і забудеш дорогу сюди. Добре». І от тут легенда могла б закінчитись, як мораль. Не бери золото. Але Варшава не любить простих фіналів. Качка подивилась на нього уважніше. «Ти міг стати багатим. Чому ти віддав монету?» Мацик довго мовчав. Бо іноді найважчі речі найпростіші. Бо я не хочу, щоб багатство зробило мене гіршим, ніж я є. Качка не сміялася. Вона лише повільно занурила дзьоб у воду. І вода навколо стала темнішою. «Тоді ти вже отримав більше, ніж золото», – сказала вона. Світло в залі згасло, не різко, як свічка, яку прикрили долонею. Мацик моргнув і опинився на сходах. Сам у темряві, без мішечка. Коли він вийшов на вулицю, небо вже світлішало, ліхтарі гасли один за одним, місто прокидалось. Він відчував дивну порожнечу, ніби щось велике пройшлось повз і не зачепило його, але залишило запах. В кишені він знайшов одну єдину дрібну монету, ту, що була в нього до цієї ночі. Звичайну, бідну. І знаєте що? Йому стало легше.
Бо він зрозумів, спокуса не в золоті, спокуса в тому, щоб перестати бачити людей. Кажуть, що золота качка й досі десь там, у підземеллях, що їх не показують туристам. Вона не старіє, не зникає, не потребує часу. Вона просто чекає на тих, хто прийде по легкий порятунок. Бо Варшава знає, кожне місто будується не лише цеглою, а вибором людей. І ця легенда не про качку, вона про нас, про ту мить, коли ти можеш отримати все і маєш вирішити, ким ти станеш, коли отримаєш. Є такі багатства, які не носять у кишені, їх не рахують, їх не вибирають. Це багатство, коли ти здатен віддати, навіть якщо тобі самому мало. Коли ти не продаєш себе за блиск, бо знаєш, блиск минає. Золота качка – легенда, але спокуса реальна. І якщо колись тобі запропонують легкий шлях, згадай Варшаву, ніч, мокру бруківку і монету, яку так важко відпустити. Дякую, що слухали цей епізод. Якщо історія вам сподобалась, підтримайте подкаст вподобайкою, коментарем і підпискою. Це допомагає легендам жити далі і дає мені можливість створювати для вас нові, ще довші і сильніші історії. До зустрічі у наступному випуску. Па-па!